Чому саме храм? Гарно покатались, але, як завжди, мало часу. Так, ніби щойно ковзани взували, а вже роззуваємось. Не засмучитесь. А давайте завтра знову прийдемо покататися. У мене завтра не вийде. Кожної неділі ми ходимо до храму. А ти все про те ж. Та яка з цього користь? Іване, і справді, навіщо себе так обтяжувати? Там, напевне, так не цікаво. А я маю Бога в серці, і мама каже, що він і у її серці присутній. Ви навіть не розумієте, що це означає. Що ви знаєте про Бога? Який він для вас? Хто він для вас? Ну, я знаю небагато. Зовсім, практично нічого. Машо, а ти ходила на прогулянку з подругою в серці? Багато ти там про неї дізналась? Чи раділа ти її присутністю? Та ні, це неможливо. Ну ось, храм – це місце зустрічі двох друзів. Моя зустріч з Богом. Він дає мені сили, щоб жити і почуватись щасливим. До того ж, він такий загадковий, безмежний та неосяжний. Чому б я мав сидіти вдома, коли там на мене чекає хтось, хто дуже сильно мене любить? Не уявляю, як я можу обійтись без цього. І що в тебе не буває такого, що хочеться довше поспати чи краще подивитись фільм? Ще як буває, але хіба це порівнюється? Бог у мене на першому місці. Дивно, якось всі соромляться говорити про віру. Справді дивно, бо Бог – це якраз той, про кого говорити зовсім не соромно. Любий читачу, а ти ходиш до храму?